Хорошо, я приглашаю следующего спикера, Юрий Пероганич, генеральный директор АПІТУ. Преодоление административных преград у развитии IT-рынка в Україні.
Chief Executive Officer of the Association of Information Technology Enterprises of Ukraine.
Доброго дня. Сьогодні багато говориться про інфраструктуру телекомунікацій, але інфраструктура включає не лише лінії зв'язку, але й кінцеві пристрої, термінали,
We've spoken much today about infrastructure, but infrastructure is not only about links, but also about and terminals, modems and tablets, cell phones.
ноутбуки, планшети, мобільні телефони. Я сьогодні лише спинюся на одному питанні.
So let me touch just on one matter, the value of devices used by Ukrainian customers and how this value depends on regulatory
Це вартість цих пристроїв, якими користуються користувачі в Україні. І вплив на цю вартість адміністративних державних регулюючих органів. Сьогодні існує чинний порядок видачі дозволів на ввезення із-за кордону терміналів.
There is a procedure which
І є положення про надання дозволів на ввезення за кордону радіоелектронних засобів та випромінювальних пристроїв, затверджене рішенням Національної комісії з питань регулювання зв'язку України у 2009 році 1338.
terminals, as well as and radiation devices by the National Commission in 2009, number 13.
Вказане положення передбачає, що при ввезенні терміналів, якщо це ввезення поза режимом авторизованих поставок, то
Regulation envisages imports
потрібні дозволи, які надаються державним підприємством Український державний центр радіочастот.
some permissions by the regulatory center.
І причому ці дозволи видаються на конкретну визначену кількість терміналів і кожного типу.
Permits are given for each specific number of terminals
Кожна марка телефону, і, відповідно, треба окремий дозвіл, і цей дозвіл видається на півроку. При тому імпортер сплачує за кожний термінал 8 гривень наперед.
and each special separate permit is for years. The importing companies pay 8 for each terminal.
І якщо він ввозить меншу кількість терміналів, це може бути через затримку відправки там товаровиробником чи простій товару на митниці, то
Because of a delay in
суб'єкт часто ввозить меншу кількість терміналів, проте кошти, які сплачує імпортер, вже сплатив наперед державному підприємству УДЦР, вони не повертаються. Ну, відповідно, все це потім відбивається на вартості тих терміналів, які мобільних телефонів, зокрема, якими ми користуємося.
payments, which then is reflected
Ну, от, характерно те, що в асоціації підготовлені були пропозиції до НКРЗІ, і там, щоб передбачити механізми оплати за оформлення дозволу і безпосередньо при ввезенні цих терміналів, коли є інвойс на кількість товару конкретно, от, або розробити якийсь механізм повернення цих коштів, якщо вони не всі термінали завезені, або зарахування цих коштів в рахунок наступних поставок.
we buy. Our association presented a number of proposals for
От, але вразила відповідь НКРЗІ, де було написано, що дякуємо вам за ваші пропозиції, ці пропозиції будуть розглянуті, але лише в разі, якщо ми будемо переглядати цей порядок. Тобто навіть не сказали, чи вони планують цей порядок переглядати, чи не планують. Тобто, ну, я би сказав, що це є просто, не, як скажемо, неповага взаємно держави до бізнесу. Це такий момент. Ще я би хотів додати там пару зауважень до попередніх доповідачів. Там Микола Степанович там включив електронне врядування як ще один із напрямків дії державного сприяння. То я б ще мусив додати, що має бути ще якимось чином сприяння розвиткові вітчизняного контенту, тому що сьогодні, на жаль, його дуже є мало. Ну і останнє там на слайді я бачив слово «інтернет» у відмінку давальному, і слово «інтернет», воно в українській мові, як кажуть росіяни, склоняється, тобто відміняється. Тобто є інтернету, інтернетом, інтернетові і так далі. І ще можна було би поговорити, я ще представляю організацію, яка називається Вікімедіа Україна. Це організація, яка представляє Вікіпедію і фонд Вікімедіа в Україні. Є дуже багато питань, які стримують розвиток саме контенту в Україні, там, зокрема, відсутність вільної панорами, коли не можна фотографувати і розміщувати вільно в інтернеті фотографії споруд, якщо автор не дав на це дозвіл, і якщо там автор помер раніше, ніж 70 років тому. Це такі питання авторського права, зокрема. Ну і ще є ряд моментів, але це трошки не ця аудиторія, щоб на цю тему говорити. Дякую. Якщо питання є, то відповім.
Спасибо. Вопрос, Юрий.